Нарешті дочекались. Київстар розпочав відновлення зв'язку по всій Україні. Про це РБК-Україна розповіли у прес-службі «Київстар».
Станом на 18:00 13.12.23 наші спеціалісти розпочали включення голосового зв'язку по всій Україні. Відновлення послуг відбуватиметься поступово, тому до кінця дня ще можливі короткочасні складнощі.
Там додали, що у випадку складнощів рекомендують абонентам перезавантажити телефони і відключити послугу VoLTE. Це можна зробити у налаштуваннях телефону. У компанії також обіцяють компенсувати абонентам проблеми зі зв'язком, які виникли унаслідок хакерської атаки 12 грудня.
Після повного відновлення мережі ми обіцяємо підготувати компенсації усім абонентам та корпоративним клієнтам, які не могли скористатись сервісами компанії.
Також президент компанії Олександр Комаров розповів, як саме хакерам вдалося здійснити кібератаку на мобільний оператор.
Потрібно визнати, що ця атака пробила наш захист. Це сталося, оскільки було скомпрометовано обліковий пул, скомпрометовано обліковий запис когось зі співробітників, і ворог зміг потрапити всередину інфраструктури компанії. Про це ведеться слідство.
Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом кібератаки на Київстар. Одна із версій, яку наразі досліджують слідчі СБУ, за цією хакерською атакою можуть стояти спецслужби РФ. Про це повідомили в СБУ.